Майже 2 роки судяться на Тернопіллі представники комунальних аптек та обласна рада, яка вирішила ці аптеки реорганізувати. Доки ж можновладці та фармацевти з'ясовують стосунки, люди в селах не можуть придбати найпростіших пігулок.
Єдина аптека в селі Буданів на Тернопіллі не працює вже півроку.
Якщо би сталося, то ніяк нема можливості тут прийти.
Хотіло бися, але.
Хотіли, щоб тут була своя аптека, щоб не їздити по сусідні села.
Пішла до сусідів, взяла таблетки. А їй повідаю, недобре мені зробилося. Ну а то, чого ж нам не відкрити село велике таке?
Комунальні аптеки по селах закрили ще в листопаді. Їх за рішенням облради мали об'єднати в мережу «Тернопільфарм», що, на думку депутатів, зменшило б ціни на ліки. Керівникам аптек це не сподобалося, тому нині вони позиваються до влади.
Чинний господарський кодекс забороняє органам місцевої влади, органам державної влади змушувати суб'єкти підприємництва, а це є ті ж самі аптеки, бо вони на нинішній час юридичні особи, суб'єкти господарювання, до об'єднання. Тут заборона в чому? В тому, що є порушення антимонопольного комітету, створюється один монополіст.
Директора є собі удільними князьками, які домовляються з або ділерами, або з якимись ще посередниками про певний відсоток винагороди за певну висоту ціни на ліки. Ну чому в приватних дешевше, аніж в комунальних? А тому, що там на кишеню не береться. От в чому біда.
Фармацевти бояться, після реорганізації вони можуть позбутися роботи.
От ви вас, якби сказали, ми вас реорганізовуємо, а завтра ми вас приймемо на роботу. Ви би не задумалися, чи вас приймуть завтра на роботу? Ну так, люба реорганізація чи централізація влади в нашій державі до чого приводить централізація влади? До приватизації.
Ми створюємо величезне підприємство з перспективою збільшення робочих місць, збільшення аптечних пунктів, збільшення аптек, кіосків. І хтось говорить про те, що ми ніби збираємось когось десь звільняти і виганяти. Нам навпаки потрібні будуть люди.
Поки влада та керівники аптек судяться, селяни змушені їздити по ліки до найближчого райцентру або Тернополя. Юрій Кулик, програма «Вікна», СТБ.